Доброго ранку, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що останні кілька днів на лівому березі Дніпра навпроти Херсону відбувається щось дуже важливе та дуже цікаве. Отже, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Останні кілька днів на сервісі Deep State Map Live, який позначує карти бойових дій та їх динаміку на лінії фронту, з'явилася така собі сіра зона саме на лівому березі Дніпра, такою вузькою смугою навпроти Херсону. Це означає, за даними цього сервісу, що там немає ані військ російських окупантів, ані Збройних сил України. Одночасно Інститут вивчення війни зі Сполучених Штатів відзначив, що ЗСУ вели якісь наступальні дії саме на лівому березі Дніпра. У оперативному командуванні «Південь» ЗСУ, однак, кілька днів тому прокоментували цю інформацію в тому сенсі, що подолання такої широкої та потужної річки, як Дніпро, є дуже складною операцією, та що інформація, яку оприлюднили незалежні джерела, вона не дуже відповідає дійсності, і закликали довіряти лише інформації з офіційних джерел. Однак вже у другій половині дня 24 квітня саме оперативне командування «Південь» відзначило, що йдуть дії по зачищенню від окупантів лівого берега Дніпра, тобто саме тієї вузької смуги берега навпроти Херсону, і це відбувається, скоріш за все, методом артилерійського вогневого контролю, щоб не дати росіянам можливості щось робити там та взагалі знаходитися. Кожного дня зараз там знищується кілька десятків одиниць російської техніки. Слід зауважити, що росіяни не припиняють обстрілів Херсону та Херсонської області. Лише за останню добу, тобто до ранку 25 квітня, було здійснено 61 обстріл, в тому числі 6 обстрілів саме міста Херсон, в ході яких було випущено 386 снарядів та боєприпасів з РСЗВ. Тобто ситуація там залишається дійсно дуже складною, і ми продовжуємо слідкувати за нею. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!